Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні маринуємо кабачки. Кабачки чистимо і нарізаємо довгастими шматками. На дно банки сиплемо сухі зерна гірчиці. Кладемо нарізаний часник та подрібнену зелень. Викладаємо у банки кабачки. Приготуємо сироп. У каструльку вливаємо воду. Всипаємо цукор. Додаємо оцет. Сиплемо сіль та куркуму. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Заливаємо кабачки гарячим сиропом. Банки накриваємо кришками. Ставимо у каструлю і стерилізуємо п'ять хвилин після того, як закипить. Закручуємо кришки. Вкриваємо ковдрою до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!